Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Уявіть собі будинок, який є цілим всесвітом. І цей всесвіт ховає і зберігає в собі якусь неймовірну містичну таємницю. Нескінченні зали, статуї, альбатроси, припливи, відпливи. Якщо ви заплутались, ходімо зараз розбиратися разом. Ну що ж, Сюзанна Кларк і її роман «Піранезі». Ну, в мене в першу чергу дуже захопила сама обкладинка. Одразу вас відсилає до давньогрецьких міфів або, можливо, до фентезійних таких фільмів, як «Хроніки Нарнії», і ви не помилитесь. В мене є мій літературний клуб, який називається «Прочитай». Я просто запропонувала її, і більшість людей проголосували за цю книгу. І що відбувається на сторінках цієї книги, дуже складно одразу переказати, тому що є будинок, який називають світ. І в ньому відбуваються просто дивні явища. Але в цьому будинку мешкає персонаж на ім'я Піранезі. Єдине, що про нього відомо, це те, що він намагається структурувати цей світ у записах щоденника. І відомо, що він зустрічається двічі на тиждень з невідомою персоною, який зветься Однодумець. А найцікавішим моментом є, коли у будинку з'являються невідомі символи, знаки, тобто нібито попередження, які апелюють саме до Піранезі. Щоб далі не спойлерити, я на цьому моменті зупинюсь, тому що далі починається <laughs> найцікавіше. Я забуваю, забуваю. Вчора не міг пригадати, як називається ліхтарний стовп. Цього ранку мені здалося, ніби до мене заговорила одна зі статуй. Якийсь час, здається, близько півгодини, я розмовляв із нею. Я їду з глузду. Це така книга-гра. Це гра, яку ти маєш розшифровувати. Вона схожа на психоделічний сон. Сон, який ти хочеш і от майже можеш вже розгадати і зрозуміти, про що йдеться, і постійно тебе відводить від якоїсь відповіді. Тобто він розсипається в тебе буквально в руках. Тому якщо ви людина смілива і неупереджена в плані розвитку сюжету, то ця книга точно для вас. Якщо ви любите детективи, так само підійде. І так само людям, які мають необмежену фантазію, тому що вам доведеться з цим попрацювати. І відпустити себе без будь-якої страховки у цей вимір і насолодитися ним, ну або трошечки налякатися. Я бажаю вам дуже потужних емоцій, які відчула з цією книгою саме я.